Вам сказати, з високою місією, з доброю волею і з дуже цінними подарунками. Ми зараз е, запросимо його святість вручити нагороди Київського патріархату нашим письменникам, людям, які достойні бути не тільки, так би мовити, в лоні християнської церкви, бути в лоні Київського патріархату, а й люди, які, як, з якими, так би мовити, духовна спільність і спорідненість і спільне поле діяльності на благо нашої України. Орденом Христа Спасителя, і не тільки в зв'язку з дев'яносторіччям від дня народження, нагороджується Анатолій Андрійович Дімаров.
Так, і говорили, і все. Я вам скажу тільки один випадок з часів війни. Е, оце зараз е, зустрічаєш людей, які дуже хвалять радянську школу. Щоб ви знали, радянська школа протягом десяти років дітей нещасних обкурювали як наркотиком ленінізмом, сталінізмом. Більш нічого не знали. Більш виходили просто як наркотики звідти, як наркомани. І ще й активні безбожники. Таким безбожником був і я, коли почалася війна. Коли почалася війна. Десь буквально на другий чи третій день бойових дій, коли ми попали туди, в бліндаж, де я був, Упав велетенський, він мені здався страшний великий німецький снаряд, пробивши стелю. Він закрутив, впав і закрутився в мене під ногами. В мене все отерпло. В мене то отерпло. Я дивився, як загіпнотизований на цей снаряд. Я відчував, що ось він вибухне. Але кожна клітина мого тіла заволала до Господа Бога. Боже, помилуй, Боже, врятуй! Господи, я ж ще не пожив, я ж нічого ще не тут, Господи. І ви знаєте, оця, кажуть, ну як е, потвора, яка е, під моїми ногами поступово, поступово перестала ворушитися, бо він як живий ворушився. І я, як кажуть, ну мене, по суті, мене витягли, я не міг вийти. Таке страшне було, що я не міг вийти, мене витягли і не вибух. І я вам скажу просто, я це скажу, ну і жінка вже підозріва про це, що я оце з того часу, з того часу, особливо коли вже кінчилась війна і все, я і ранок зустрічав коротенькою, якою, якою мене батько навчив молитвою. І вечір, я, кажуть, лягаючи спати, я теж читаю цю, цю дуже коротку молитву. Все життя настільки мене це, як кажуть, привернуло до Бога цей випадок і все. Я вам дякую.
Орденом, Орденом Христа Спасителя нагороджується Дорошенко Юрій Олегович.
О, дякую.
Орденом Христа Спасителя за заслуги з відродження духовності України та утвердження помісної Української православної церкви нагороджується редактор газети «Віче-інформ» Простопчук Василь Васильович.
Дорогі друзі, ваша святість, я не хотів сьогодні говорити, але оця провокація московитів мене сколихнула мою душу. Я скажу, що дев'ятнадцятого листопада в мене було другий ювілей. Напередодні до мене звернулися представники Православної церкви Московського патріархату і спитали, коли вас можна нагородити орденом. Я їм сказав, що цього не потрібно робити. А вони спитали, чому? Тому я сказав, що я українець. І через те, що я українець, я сьогодні тут. І через те, що я українець, я сьогодні з вами. Ваша святість, від вашого імені за своє життя я отримав два ордени, а з ваших рук отримав сьогодні третій. Дуже вам дякую і хочу вам сказати, що ми на Волині разом з митрополитом Михаїлом будемо надалі утверджувати українську ідею, українську державу, українське слово, Боже Слово. Дякую вам. І нашу рідну церкву. Дякую. А, я хочу, <clears throat> хочу подарувати наш волинський скарб, так написано, волинський скарб, видання творів Лесі Українки.
Орденом Христа Спасителя нагороджується Коновал Олексій Григорович.
Пане Василю, дозвольте вручити за те, що ви українець.
Нагороду, нагороду вручає, отримує головний редактор газети «Літературна Україна» Сергій Козак. Будь ласка, але Коновалу Олексію ми аплодуємо. За заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагороджується директор Чортківського медичного коледжу, кандидат медичних наук Білик Любомир Степанович орденом Святого Миколая Чудотворця.
Дякую щиро. Якщо ви дозволите, я теж декілька слів хотів би сказати. От я лікар. Ви знаєте, сьогодні, перебуваючи ось тут з вами, світителі сердець, я звертаюся до вас, шановані письменники, ваша святосте, отримуючи ту високу нагороду з ваших рук, я собі мислю, а начебто за що? Я лікар, я директор медичного коледжу, в якому навчається тисяча сімсот молодих людей.
Навчається п'ятдесят круглих сиріт, якими я опіковуюся як своїми рідними. І ви знаєте, коли ми сьогодні говоримо про те, що книга має право, вона має бути читана, не тільки писана, читана. Я пишаюся тим, що я ті книжки читаю і читають ті молоді люди, які навчаються. І коли світлий чоловік, хай йому Бог дає здоров'я, Слабошпицький Михайло Федотович, оцю книжку, яку я написав про українця, який хотів, не хотів бути бідним, про Петра Яцика, ви знаєте, я впровадив її в навчальний процес. Діти, власне, вивчаючи економіку, не на числах, не на пальцях, а як воно по житті, як воно є, як воно має бути. І так має бути. І ще, як лікар, знаєте, є речі і речовини, які лікують в певних дозах, а які роблять шкоду. Я за мід, я за дьоготь. Мені прикро, що сьогодні того дьогтю в тому світлому життєдайному меді людських сердець і людських душ я побачив, чомусь мені видавалося, що в столиці так би не мало бути і мала би бути пошана і повага до ближнього, найперше, це теж християнська чеснота. Прикро. І хотів би закінчити такими словами. Я не пишу віршів, але мене надихнуло. Наша віра, наша мова не, зге... не вмре, не загине, поки будуть такі люди. Слава Україні!
Дякуємо.
Два слова.
Ага. Микола Петрович Бердник, редактор, головний редактор газети «Ваше здоров'я», наш здоров'я довголіття.
Ваше здоров'я і здоров'я довголіття. Такого коледжу, який є в Біликах,
Микола Петрович, скажіть нам, щоб люди чули.
такого медичного коледжу, який є в Чорткові на Тернопільщині, який очолює Білик Любомир Степанович, в Україні немає.
Панове, оплески!
Цей чоловік приймає на навчання, на бюджетну форму навчання сиріт, напівсиріт із бідних сімей. Цей чоловік лікує безплатно воїнів УПА і національно-визвольного руху. Це великий патріот України. Дай Боже йому доброго здоров'я і щоб життя ваше було гарне, як всі троянди.
Дякую.
Дякую, Микола Петрович.
Дякую.
Орденом Святого Миколая Чудотворця нагороджується Угляр Ярослав Степанович.
Євгенович.
Євгенович, Євгенович, пробачте, не додумав.
Дякую.
Шановне товариство, ваша святосте, повірте, я щиро вдячний Богові, вам, ваша святосте, цій хвилині, що я одержав з ваших рук таку високу нагороду. Я вважаю, що це тільки аванс для того, щоб боротися далі за нашу Україну, підтримати той конкурс Петра Яцика, про який сьогодні згадували кілька разів, і за ту прекрасну ідею Української помісної православної церкви.
Дякую. Ваша святосте, шановні товариство, наша зустріч добігає кінця, і мені, очевидно, належить сказати якісь ритуальні в такому разі слова, але я їх казати не буду, тому що після того, що сказав нам наш високодостойний його святість Філарет, добавити нічого. І ми тільки ще раз пересвідчилися в тому, що ми у цьому світі не самотні, що з нами Бог і ті, хто Божу ідею в нас е, зміцнює, хто її енергує, такий як наш сьогоднішній гість. І я дякую вам всім, що прийшли за зустріч. Я дякую вашій святості вам за те, що ви згодилися бути серед нас. І від імені Національної спілки письменників України хочу вам вручити маленькі подаруночки. А це, а це щойно випущений словник, тлумачний словник української мови товариством «Просвіта». Він вам дуже придасться у роботі. Слово було у Бога, а тепер слово і у Філарета. Дякую вам всім. Щастя, добра. З Новим роком, з Різдвом Христовим, який нас гряде. Святкуймо, радіймо, вірмо в Україну, в самих себе, що ми є і що ми вічні. Дай Боже здоров'я. До побачення.
А все-таки сьогодні пасувало би Преосвященному і всім вам, і нам. Сотвори, Господи, многая і благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А тепер оплески. Приємно, приємно. Заїжджайте на свою рідну землю, вам завжди буде там раді. Дякую.
Так, друже, пробачте мені, що я вам невдобство.
О, я заберу.
Анатолій Андрійович, а ну гляньте. Ой, які ви гарні. Є.
Лідонька.
Добрий день.
Тихенько. Ось, ось, вон ви, я і ви.
Василь, Василь, Василь.
Там він дає інтерв'ю, там теледача. Дивіться.
Ми не раби його, ми люди. Моя ти люба, просвіти чистою святою душу і руку вольну, мій друже, подай мені. Тарас Григорович Шевченко.
Шановне товариство, оце, оце ті люди, які користуються тим, що вони знають, що тут не наб'ють морду, а тільки плюють. Їх, їх
Ми від це підтверджуємо все українське, все народне, все національне.
Чому ви, чому ви провокуєте? До чого при... закликаєте? Ви себе інтелігенцією називаєте? Провокатор!
Ми не провокатори, ми громадяни України, які захищають свої права.
Ні, я кажу, що тут.
Ви
Пищите, а не знаєте, що спочатку архітектури.
знаєте, що це
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Пропустіть людину.
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Да, будь, я зараз вийду теж.
За що я люблю вас, за це за ваше.
Хлопці, потім тяму треба, а потім ходи з лозунгами. Я просто не хочу рвати.
А спробуйте.
Да, побачу, мені порвав. Взяв та й порвав.
А от спробуйте.
Ну, та ж тут пробувати.
Ви знаєте, що це що український Київський патріархат Української православної церкви зруйнував будинок Підвисоцького?
Я знаю, я знаю.
Ви вважаєте, що це
А біля
Я вважаю, що це ненормально. І тому, що там їздять по підмурках Палацу Володимира екскаватори, це не ненормально.
шановна, Шановна, а коли Черновецький і та його банда руйнували не одне, не одну будівлю, де ви були?
І друге.
Я була ще маленька. Зараз
І друге.
Ви були не маленькі, Черновецький
Є відео? Пам'ять є? Пам'ять є? Пам'ять!